Ми знову на Правдивій пасіці, і сьогодні будемо говорити про те, що варто зараз робити, а чого не варто робити. Бачу, що бджолярі в теперішній час дуже активно заглядають до бджіл, сонце холодно, і кажуть, що треба з бджолами працювати для того, щоб вони потім принесли мед. Це з нашої точки зору, це є абсолютна неправда. Зараз дуже важливо бджіл не зачіпати. Зараз бджілки собі утеплені, в них мікроклімат, зараз іде заміна поколінь бджіл, і чим менше ми відкриваємо, чим менше ми робимо зміну мікроклімату в гнізді, тим краще будуть наші бджолині сім'ї зараз розвиватися. Чи потрібно давати білкові підгодівлі, чи потрібно давати сироп, стимулювати якимось чином зараз бджіл? Наша відповідь – не потрібно, принаймні не потрібно в західній частині України, оскільки у нас дуже багаті зараз пилконоси, принос пилку, сім'я, яка має силу, вона несе просто феноменально. Точно так само зараз верба вже виділяє нектар. Тому те, що ви будете це робити, це ви будете собі придумувати роботу, але ефекту від неї буде рівно нуль. Ми колись через це проходили, ми порівнювали. І що важливо робити? З осені важливо залишити бджолам достатню кількість корму для того, щоб зараз у сім'ю не заглядати. Покажемо вам, як у нас зараз виглядають бджоли. Підходимо до сім'ї. Ви бачите, у нас сім'я з двох боків утеплена теплоізолом, де є розплід. І збоку стоять рамки з додатковим кормом. Зараз, коли тепліє, бджоли спокійно можуть вийти за додатковим кормом собі сюди, якщо їм щось потрібно. Тож, правильно сформована і правильно підготовлена сім'я зараз вже, бачите, має який гарний розплід. Це для вас ми розберемо одну сімейку, покажемо, бачите, як вже вилазить молода бджола. Це ми зараз дивимося на Бакфаст F1. У ньому, як ви бачите, вже є добрих 4 рамки з розплодом.
Ось, і вже навіть на п'ятій. Бачите, з цього боку є запас корму. Так, бачите, крайня, ну, частково медова, частково пилкова, но вагу має. Це ми глянули одну сімейку, можемо зараз відкрити з боку другу сім'ю. Ось. Відкриваємо ще одного бакфаста. Так, знову ж таки, за заставною в нас стоїть, бачите, медок. Так, оп. Свіжий нектар. Ось таке ущільнення сімей дає розплід вже в теперішній час майже від бруска до бруска. А от і маточка лазить. Ось в цій сім'ї також є вже на 4 рамочках розплід. Їсти, до речі, попід'їдали, це правда. От і. Так, те, що ми зараз заглянули в цих два вулики, нам показало, що розвиток гарно іде. Відповідно, при наступному потеплінні ми будемо розширяти напівмедовими рамками і вже будемо розширяти до повного корпуса, ставлячи будівельну рамочку обов'язково в перший корпус і додати корми. Якщо вам це відео було корисним, поставте пальчики догори. Всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.